Потім стало зрозуміло, що переміг Трамп. Коли я зрештою вийшла із стану відчаю і паралічу, я зрозуміла, я не хочу повертатися. Я не хочу повертати у США своїх дітей. І так, я вважала, що є висока ймовірність того, що нас можуть зробити мішенню. Так само, як і наших студентів. Це одна з моїх найбільших тривог тепер: що ми не зможемо захистити наших студентів, серед яких багато іноземців. Тім інший Він не невротик і не боягуз у пресі. Багато хто нас звинувачував у тому, що ми вчинили як боягузи. Так, от усі питання до мене у нашій сім'ї боягузка. Я Я тривожна єврейка. Я та, хто засвоїла урок 1933 року. Краще виїхати раніше ніж запізно. Я знала, що не хочу повертатися з багатьох причин. Одночасно, якби тім був сам без родини, він би повернувся, навіть знаючи, що він у небезпеці саме для того, щоб боротися за американську демократію зсередини країни. Тому я почуваюся трохи винною через це. Це заради нас і з дітьми він прийняв пропозицію університету лишитися в Торонто.